Так, друзі, всім привіт в новому році, двадцять двадцять шостому. І коротенько, думаю, вам розкажу, друзі, по цінам. Як то кажуть, свіженькі ціни на сьогоднішній день. Дуже такі, скажімо, ціни цікаві. По пшеничці, по соняшнику, по кукурузочки. Так що дуже багато, як так кажуть, інформації новенької. І хочу, друзі, по-перше, одразу вам розказати, що, друзі, не замовляйте в компанії Євросем від мене насіння по моєму промокоду. Я більше з компанією Євросем не співпрацюю. Так що можете не питати, чому і як і що. Ми попробували два роки з ними і зрозумів, що цього не треба робити. Так що більше я з компанією Євросем не співпрацюю. Будь ласка, від мого промокода ніхто там не замовляйте. Краще якось самі, якщо хочете щось, то не треба. Ну і що я хочу, друзі, вам сказати, коротенько розповім вам по цінам. Ціна на пшеничку другого класу сім двісті, третього класу, друзі, сім. І за фураж шість шістсот тільки. Ціна, звісно, слабенька на пшеничку. Була в сезон поярче. Ну, так виходить, що поки що так. Ну, будемо сподіватися, що все наладиться, як кажуть, буде все добре. Ну і по кукурузі, друзі, ціна на кукурузу зараз шість вісімсот, така непогана. Ячмінь також, друзі, сім тисяч, сім, сім двісті. Соя піднялася. Соя зараз, друзі, тринадцять сто. Скажем, теж непогана така ціна. тринадцять сто вже, то взагалі була там дванадцять. А зараз тринадцять сто, то непогано. По рапсу, друзі, рапс теж так трішечки дивує. Ціна на рапс піднялася, піднялася, як би сказати, неплохо. вісімнадцять чотириста рапс уже. Ціна то приємливо, скажімо. Потім, друзі, ціна на наше українське чорне золото, тобто соняшник. Дуже такий, скажімо, момент історії, якби. Впала. Дуже сильно вона перед Новим роком впала. Але трішечки назад вона піднялася. Сама менша ціна дев'ятнадцять з половиною. І, ну, там показники сорок вісім вісім три. Там, де показники п'ятдесят вісім три, друзі, там ціна, звісно, двадцять чотириста. Отакі ціни у нас зараз. Дніпропетровська, друзі, область, область, Павлоградський район на сьогоднішній день. Так що з Новим роком всіх, друзі, бажаю всім Тихих ночей, добра і всього хорошого, щоб всі жили здоровенькі, щасливі і все було добре. Ось як в оцих звірей, дивіться, вдвох. У них все добре, вони он, отак от можуть цілий день бігати, і в них нормально. Так що скоро буде, друзі, новеньке відео. Будемо встановлювати на цього звіря новинки. Так що чи слідкуйте за каналом. Буде дуже багато чого цікавого, ну, в цьому році. Будемо проводити різні експерименти. Так що підписуйтесь, хто не підписався на шаленого тракториста. Це СЗшка моя. Так що, ото такі, друзі, справи. Накриття вже пішов початок, скоро буде і фініш. Треба буде доробити трошки. Ну, доробимо, потім покажемо. Все, друзі, всім пока-пока, гарного дня, гарного настрою, всім добра.